Камера. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнулою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще страшніше. Спати, спати, і спати на волі, і заснуть навіки вічні, і не залишить сліду ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти, нема ніякої? Коли доброї жаль, Боже, то дай зло, злої. злої.